Ворог в рази збільшив кількість дронів, які атакують цивільних та об'єкти сил оборони. Нищать техніку, особовий склад, порушують логістику. Щотижня ми стаємо свідками антирекордів російського терору. Та разом можемо перетворити їх на рекорди зі знищення екіпажів Б П Л А. Дрони запускають переважно з тимчасово окупованих територій. Тож звертаємося до українців у Криму, Запорізькій, Донецькій, Луганській та Херсонській областях. Ви можете допомогти виявити та знищити ворога, передавши інформацію у чат-боті «єВорог», що може вказувати на роботу екіпажів Б П Л А поблизу. Дзижчання безпілотників, люди в тактичній формі з ноутбуками, моніторами, антенами в незвичних для цього місцях, маскувальні сітки, намети, люди з технікою, не схожі на туристів, автівки з антенами і ретрансляторами. Якщо ви помітили підозрілу активність, сповістіть Сили оборони України. Надішліть до чат-бота єВорог координати, додайте опис, фото або відео. Пам'ятайте про безпеку, довіряйте тільки офіційним джерелам. Переходьте у єВорог лише з Дії. Надавши інформацію, видаляйте листування, візуальні матеріали та кеш із месенджера. Ліквідація екіпажів Б П Л А завадить розвідці і атакам ворога, знизить його бойову ефективність, змусить змінювати тактику. А головне, дасть перевагу в небі і на землі нашим військовим. Понад шістсот вісімдесят тисяч українців вже скористалися чат-ботом. Ваші дані також можуть підсилити розвідку та роботу підрозділів, які знищують ворога. Передавайте інформацію. Допомагайте війську.